Я з вами, коротше, зараз буду робити. У мене є лохина, ягода, малина. І шпажку. Я не буду робити клубнику в шоколаді, я не буду робити. У стеклі не буду. Видите, беру шпажку. Е, видите, які ягоди великі. Блін. Я помню. Запхати. А треба ж гостром пхати. Видите? Ай! Блін, що все задрявала. Видите, ягодка. Можеш поставити лохину. Я буду класти безпорядно все, як прийде у голову. Гарно вийти і гарно, і нет. А й ви видите? Піднімай малого до мене. Би-би-би-би-би-би-би.
Почекати чи йти? Куди? Ну, типа, тепер піти разом.
А, іде, я так прибіг.
А прибіг.
Через ночі.
Видите, як вийшло? Пробуємо. М-м, в другій часті попробуємо.